Христос народився! Христос народився! З Різдвом Христовим вас! Сідайте, сідайте всі. Сідайте, сідайте. Сідайте, щоб уважно слухати. Сьогодні свято таке, воно дуже радісне і світле, насправді дуже радісне і світле. Не дивлячись ні на що. А, от є дьявол, сатана. І це не є якась там міфічна особа чи якась казочка, це безплотний дух, який робить все можливе, аби ми відійшли від Бога, аби ми з ним пішли в преісподню. І тому цей самий сатана, він постійно нам щось розказує. Він, наприклад, нам говорить постійно, постійно, постійно. І, на превеликий жаль, більшість вірять цим словам про те, що смерть – це кінець. От ти тільки тут живеш, як ото бери від життя все, а далі нічого нема. І це він постійно так говорить. І, на жаль, люди все починають вірити і вірять, що ну, смерть, це, цим смертю все закінчується. Тобто люди вірять в смерть. Сатана нам розказує, що найголовніше, що може бути в вашому житті, да, оце є ваші рідні та близькі. Чи е, та справа, якою ви зайняті. Тобто, от, працювати все життя, працюй, працюй, гроші заробляй, оце є смисл твого життя, і люди, по суті справи, все своє життя туди й кладуть. А що говорить нам Бог? Бог говорить про те, що смерть – це не кінець. Бог говорить про те, що нас чекає життя вічне. Господь говорить нам про те, що Він так полюбив нас, да, і ми про це знаємо з Євангелія, що Він так полюбив нас, що не дивлячись на те, що ми від Нього відвернулися, Він прийшов в цей світ, став людиною і пішов заради нас на хрест. Тобто, от дьявол нам каже, вірте в смерть. Бог нам каже, вірте в життя. Дьявол нам каже, що завгодно, чим завгодно наповнюйте свою душу, своє серце, своє життя і страдайте від цього. Тому що ми знаємо прекрасно, що чим би ми не наповняли своє життя, земне оце все, воно рано чи пізно приносить нам страждання.
Навіть е, ті люди, да, яких, здавалося, от ми більш за все любимо, вони час від часу роблять нам боляче. А потім, знаєте, в якийсь момент вони зроблять нам так боляче, що просто для багатьох людей життя закінчується в момент смерті. От хтось із наших рідних помирає, і нам так боляче, що просто, що просто не знаєш, куди себе діти. І нічим не втішишся. А чому так? А тому, що повірили сатані, який сказав, смертю все закінчується. Який каже, от ти живеш тут, а далі нічого нема. І от сьогоднішнє свято, Різдво Христове, це світле свято, це радісне свято, тому що це свято нам нагадує про те, що смерть переможена. І це свято Різдво Христове треба обов'язково це свято дивитися в контексті Пасхи. І не просто так, напевне, Господь устроїв, що от ми сьогодні святкуємо Різдво Христове, а пройде всього-навсього декілька місяців, і ми будемо святкувати Пасху. Будемо казати, Христос воскрес, воістину воскрес. І тут от декілька місяців, да, от, а хронологічно це тридцять три роки. Що от Господь Ісус Христос прийшов в цей світ і тридцять три роки тут прожив, терплячи хвороби, терплячи оті всі нестатки, які от ми, люди, переносимо, окрім гріха, звичайно ж. І врешті-решт претерпів страшну смерть, розп'яття, для того, щоб нам дарувати життя вічне. І сьогоднішнє свято, воно про те, що смерть переможена. Тому що до Різдва Христового всі люди, які жили, вони йшли в пекло. Тому що на кожному була печать гріха, кожен був заражений оцим самим вірусом гріха, вірусом смерті. І всі люди, які жили, вони вмирали, і ніхто не міг вернутися в рай, тому що всіх була оця печать гріха Адама і Єви, і потім люди, звичайно ж, додавали ще свої гріхи. А коли Христос прийшов в цей світ, Він це змінив. Він відкрив для нас рай. Він відкрив для нас Царство Боже. Він нам дарував безсмертя. Для того, щоб ми жили і радувалися в Господі. І от дьявол нам ще одне внушає. Він нам внушає те, що кожен із нас повинен бути сам по собі. От в особливості, да, от, ну, ми ж всі жалуємося на це зараз, да, що ой, люди такі злі стали, кожен сам по собі, кожен живе своїм життям, нікому нічого не цікаво, ніхто нікого не пожаліє. А навпаки, да, коли знаходиться можливість когось осудити, просто смакують. Осуждають, обсуждають і смакують це все.
Правда ж, як у нас буває, що ми швидше осуждаємо, чим виправдовуємо. Ми швидше е, увлікаємося новинами про якийсь, про якийсь розлад, про якусь трагедію, про якісь неприємності, чим якусь новину про щось хороше. І тому це пояснює, чому так просто іноді, знаєте, люди рвуть стосунки один з одним із-за якоїсь такої дрібної ссори. Хоча до цього роками, да, було багато чого хорошого, прекрасного, радісного. Тут якісь, якась ссора трапилась, хтось когось образив, хтось на, того, на когось не так глянув, і все розривається. Тому що сатана внушає, що ти будь сам по собі, що тебе ніхто не любить, ти нікому не потрібний, ти сам. І окрім тебе нікого нема, навіть Бога. І от коли ми віримо сатані, преісподня починається тут. Але якщо ми віримо Богу, то Царство Боже, яке Господь уготовив своїм, воно починається також тут. І тому тут наша віра нас об'єднує. І тому тут ми можемо разом збиратися і для того, щоб разом молитися, разом збиратися для того, щоб разом радіти, да, тим нашим особистим якимось радостям. Ну, звичайно, разом збиратися, щоб і плакати, коли є якесь загальне горе. Ми разом збираємося, щоб найголовніше – причаститися Христу, щоб бути разом з Ним. Тому що тільки Христос, який переміг смерть, який дав нам свою плоть і кров, може нас воскресити. І от Різдво Христово – це свято, яке нам говорить про те, що Бог переміг смерть. Про те, що голос сатанінський, він не всесильний. Про те, що голос дьявола, який каже, смерть – це кінець, ніхто вас не любить, ви самі, вокруг вас злі люди, ви от всі от такі-сякі. А голос Божий громче. І от кожного року, коли ми збираємося в Божому храмі, ми цим свідоцтвуємо про те, що да, ми прожили цей рік, і сатана нас не переміг. Що ми прожили цей рік і зберегли віру, справжню віру, віру Христову. І ми тут, зараз, разом, разом молимося і разом радіємо народженню Христовому. Але в той же самий час нам треба пам'ятати, що мало радіти. Якщо ми радіємо народженню Ісуса Христа, То ми, напевне, повинні жити по тому, як Він нам заповідує, правда ж? А то коли ми святкуємо, да, от, от Христос народився, славімо Його, як радісно, як прекрасно, а потім виходимо з церкви, чи коли там День Різдва закінчується, і живемо ровно противоположно тому, як Господь Євангеліє заповідує. Це якось буде, ну, неправильно. Тому що Господь потім із нас теж спитає, а що ж ти на Різдво радувався, радувався, застолля накривав, вітав зі святом, а жив зовсім не так, як той же самий Христос заповідував. Тому в сьогоднішній день радісний нагадаємо собі, що ми Христові. Нагадаємо собі, що смерть переможена. Нагадаємо собі, що нас чекає Воскресіння, ми всі воскреснемо. Нас чекає нове небо і нова земля. Тому що Бог став людиною. Тому що Бог воплотився, Христос родився, Бог воплотився. І цей самий Бог во плоті пішов на хрест, щоб нам дарувати життя вічне. Тому свято Різдво Христове, знаєте, це от така от, ну для мене це завжди, як знаєте, перед свято Пасхи. Хоча, звичайно ж, двонадесяте там ще є свята між Різдвом і Пасхою, там ще є Благовіщення. Але от я особисто, да, от Різдво, от як, як оця, знаєте, ступенечка дуже важлива перед Пасхою. Що от, от, от чомусь от на Різдво хочеться співати «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував». От, от Різдво, Христос родився і Христос воскрес. От якось воно поруч і нерозлучно. Хоча, знову таки, от буде ще хрещення Господнє, буде ще Благовіщення, да буде ще вход Господній в Єрусалим. Але от якось Різдво і Пасха. Якось воно в одній зв'язці, якось таким одним величним настроєм. Чому так? Тому що, знову таки, Бог переміг смерть і дарує нам життя вічне. А це життя вічне ми маємо тоді, коли ми причасні Христу. Коли ми вміємо отвернутися від дьявола, який каже, не ходи в церкву, не молись. А ми відвертаємося від сатани і кажемо, ні, іди від мене, сатана, я піду в церкву. Я піду туди, бо там Христос. Бо там його плоть і кров. Бо там я можу бути причасним йому і мати життя вічне. Не те життя, яке проходить, а те життя, яке ніколи не закінчиться. Те блажене життя, яке Господь уготовив своїм праведним. І тому ми, християни, віримо в життя, а не в смерть. І свято Різдво Христово, воно про це як ніколи свідчить. Пам'ятаємо це. Христос народився, славімо Його. Боже благословіння на вас.